Донецька кав'ярня у Чернівцях. Історія родини вимушених переселенців, які релокували бізнес.
Альона Кущій родом з Мар'їнки Донецької області. З чоловіком та двома неповнолітніми дітьми жили у місті Курахове, яке нині знаходиться на відстані п'ятнадцяти кілометрів від лінії фронту.
У мене, в принципі, бабуся там живе, вони якось так вже спокійно реагують, а ми трошки так присіли, то люди одразу зрозуміли, що це, <laughs> що ми не живемо там зараз, бо для нас це було незвично вже.
Задля безпеки родини у березні дві тисячі двадцять другого року переїхали до Чернівців. На Донеччині пані Альона з чоловіком мали сімейний бізнес – кав'ярню. Через війну заклад закрили. До Чернівців приїхали лише з найнеобхіднішими речами. Та згодом сюди перевезли обладнання з кав'ярні.
Коли бойові дії посилились, коли батьківський будинок був зруйнований в Мар'їнці, зрозуміли, що Курахово буде наступне, і ми поїхали забрати обладнання саме. Почитали, що є державні програми релокації, нам виділили, частково компенсували кошти за цю поїздку. Було складно знайти перевізника, бо не кожен хотів їхати в Донецьку область і під обстрілами там щось вивозити. І потім привезли сюди обладнання і зняли гараж, і нічого поки що ми не відкривали, просто склали в гараж, бо було дороге обладнання.
Вимушена переселенка каже, Чернівці – місто кав'ярень. Тож перед тим, як відкрити свій бізнес, боялися конкуренції.
Чим більше я тут жила, тим більше розуміла, що не всюди є смачна кава. В принципі, є якісь декілька місць, де я можу пити каву не, не в нас, а ще в інших містах. Да? І, і ми, в принципі, були впевнені в своїй продукції, бо в нас є ростер, ми смажимо каву самі, ми не купуємо десь у когось цю каву, ми купуємо зелене зерно і вже смажить чоловік, в нього там свої пропорції, як він смажить арабіку.
Відкривши кав'ярню, родина Кущій зіштовхнулася ще із однією проблемою.
Були складності знайти приміщення, бо з орендою теж важко. Якщо ти хочеш більш-менш нормальне місце, то дорого дуже, да? Або якщо, як тут, тут не дуже висока була оренда, але треба було все перебудовувати тут, і це був ризик, чи будуть взагалі люди.
Облаштовували кав'ярню самотужки. Працівників не було, тож пані Альона готувала каву та продавала солодощі сама.
Я ну, знайшла підхід до людей, скажімо так, да? Більшість постійних клієнтів, які навіть ну, приходять, бо їм подобається пити в нас каву, поговорити. От чим мені подобається Чернівці, що тут кожна третя людина хоче поспілкуватись. Це просто супер. У нас, у нас такого не було, знаєте. Тут просто кожен хоче з тобою поговорити, і це класно.
Нещодавно родина Кущій виграла грант на розширення бізнесу. На роботу працевлаштували двох баристів. Власниця кав'ярні каже, планує ще найняти кондитерів. Та мріє після перемоги повернутися додому. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.